Pytanie do prezydenta Dudy i do prezydenta przyjęte w parlamencie dotyczące mobilizacji, które mają też, czy one sprawią, że do armii dołączą mężczyźni, którzy wyjechali z Ukrainy, przebywają w innych krajach, na przykład w Polsce, w jaki sposób mieliby wrócić na Ukrainę?
Кароль Дарморос із Польського радіо. І моє питання до президента Зеленського щодо нового закону, який був ухвалений українським парламентом про мобілізацію. Чи цей закон змусить людей, які покинули Україну, доєднатися до Збройних сил України, наприклад, людей, які знаходяться зараз в Польщі, яким чином вони тоді повинні будуть повернутися до України? Дякую вам.
По-перше, хотів би, щоб всі розуміли, у нас війна і початок війни – воєнний стан. А з впровадження воєнного стану впроваджується мобілізація. Мобілізація іде і згідно термінів відповідного законодавства продовжилась кожні 3 місяці українським парламентом. Постійно, з початку війни, нічого нового не існує. Багато всього, багато маніпуляцій російського наративу щодо зриву мобілізації в Україні тощо. Зверніть увагу на факти. Мобілізація постійно йде, як це і повинно бути згідно законодавства у воєнний час, у час війни. Що стосується закону або одного з законів щодо змін до мобілізації, того, що було проголосовано сьогодні зранку. На запит наших військ, військового керівництва є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче. А тут зафіксовані деякі зміни до деяких норм, які допоможуть військовому керівництву. Ратифікації. Там питання не тільки щодо мобілізуючих людей, там важливі питання щодо підтримки війська, яке постійно на фронті. Відпустки, поліпшення ратифікацій, ротації, вибачте, тощо.